Чернігівська громада продовжує допомагати силам оборони. Пульти дистанційного керування, наземні станції управління, зарядні станції та генератори на суму понад один мільйон гривень. Це обладнання придбали за кошти міського бюджету та передали ще одній військовій частині Національної гвардії України за їхнім зверненням.
Я знаю, що ваша частина закріплена як одна з основних, чи основна по обороні якраз міста, області. І для нас це дуже важливо допомагати саме, саме вашій частині. Міська рада загалом допомагає двадцяти чотирьом різним військовим частинам, але для нас, звичайно, найважливіше – це захист міста, захист прикордоння Чернігівської області, тому що це безпека наших містян. В частині дуже багато чернігівських хлопців і Чернігівської області. Головне моє побажання, щоб вони якомога швидше поверталися живі, здорові, неушкоджені до своїх домівок з перемогою. І для цього наша громада робить все, що від нас залежить. Підставляємо плече, купуємо, виділяємо кошти для того, щоб підтримати і допомогти мати більш бойову способність, і для того, щоб ворогам було якомога більше пекла завдяки обладнанню, яке ми передаємо. Тому щира подяка, подяка за захист, тисну руку і вітання всім нашим захисникам.
Дякую вам. Дякую громаді за допомогу, яка наближує Україну до перемоги.